Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми знову граємо у перший поцілунок. Е... <laughs> Забула, як це правильно переводиться. На моторошній вечірці чи щось таке. Так, добре, давайте почнемо знову. Почати. Е, ось і вона. Ось і вона. Вечірка, де я нарешті отримую свій перший поцілунок. Перший поцілунок на вечірці, нарешті, це станеться. Я хочу додому. Ти жартуєш? Я не для того тебе привела сюди, аби ти пішла з нічим, Марц. Я напівжартую, просто трохи нервуюсь. Не переживай, ти все вирішила, чи не так? Незважаючи ні на що, ти когось поцілуєш в губи, тому що тобі вже набридло бути нецілованою за все своє довге життя. Не говори це! <laughs> Я знаю, я тут, тому я маю це зробити. Ага, і як твій фамільяр, я повністю тебе підтримую. Добре, але чому ти наполягаєш на тому, аби бути моїм фамільяром? Хіба у відьми не може бути просто кішки-подруги? Дозволь мені бути корисною для тебе, Марце... Ма... Мастере. Няв-няв. О боже, зупинись, я дозволила тобі допомогти мені, так що ніколи більше не говори подібного. Ага, ага, давай, йдемо. Тут, ем, трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговори з кимось. Гаразд, з ким я маю поговорити? Маленька людина, це ми вже були. Хлопець інкуб. Повернутися до столу з закусками, більше варіантів. Давайте більше варіантів. О, більше варіантів! Єй! <laughs> Серйозно, хто тут виглядає як найбільш цілу... Виглядає як найбільш цілувабельний? Гаряча демонічна дівчина, собака. Ця дівчина мертва. Зачекай, почни спочатку. Хм, так, тут багато варіантів, але я все ж хочу до цього чувачка. Типу, я маю спробувати якось із ним, а, я думаю, поцілуватись, тому що на цій е, картинці я вже, в принципі, всіх е, поцілувала і вже пішла навіть додому після всього.
Хей, отримати поцілунок від інкуба має бути не дуже складно, так? Чорт забирай, ти хочеш піти до Червала, а ти відважна. Удачі! Ага, я скажу йому привіт. Я підійду, якщо тобі потрібна буде допомога. Так, щось дуже голосна музика стала. От так, трошки тихше. Я підійду, якщо тобі потрібна буде допомога. Дякую, я пішла. О, так ти тут вперше? Привіт, я подруга Джем. Гадаю, ти знаєш її. О, так ти Марципан? Вона постійно про тебе говорить. Радий, що ти прийшла. Ага, я зазвичай не ходжу на вечірки, але тут круто, я гадаю. Отже, вечірки трохи не твоє, так? Чи можна мені запитати, чому ти вирішила прийти на цей вечір? Просто захотілося. А, ха-ха, мені через це трохи ніяво- ніяково. Я намагаюсь знайти кого-небудь для, ем, романтичних відносин. Чому я йому це говорю? Він змусив мене настільки розслабитись? Це через його інкубські здібності? О, романтичні відносини. Не здивований, що ти підійшла до мене. О боже, о боже, це було надто прямо, і він все не так зрозумів. Він збирається зробити свій крок через мої слова? Мій перший поцілунок станеться просто тому, що в мене вирвалось? Баєзеле, підійди сюди на хвилинку. Ем, ти чогось хотів? Просто хотів представити тебе подрузі Джем, Марципан. Скажи привіт. П-п- Привіт. Сподіваюсь, ви гарно проводите час. Ага, я... Мені подобається ваш дім. Ах, дякую. Подивіться, ви так добре прово... е, е, потоваришували один з одним. Продовжуйте цю неймовірну розмову, я скоро повернусь. Ах, він похлопав мене по спині перед тим, як піти. Це підстановка? Він намагається мене звести? Чому я маю... Е, чи маю я дати йому піти? А, давайте підемо за Червалом через те, що я це ще не вибирала. Мені цікаво, що може вийти з цього. Вибач, Баезеле, сьогодні в мене є місія, поговоримо пізніше. Ох, ем, без проблем. Побачимось, гадаю. Червале, я, я насправді хотіла попросити в тебе пораду. Ох, так ти хотіла пораду щодо романтичних... е, романтики від інкуба, як я бачу.
Щось типу того. Вибач, це дивно? Ні-ні, продовжуй. Це просто я трохи е, пізньоцвіт, коли справа доходить до романтики. <laughs> Так що, е, так що б могло бути гарним початком для ем, флірту з незнайомцем. На це немає однозначної відповіді, Марципан. Всі мають свій унікальний підхід до флірту. Але можу сказати тобі, що важливо звертати увагу на сигнали від людини, з якою фліртуєш, аби бути впевненою, що вона зацікавлена. Сигнали на кшталт яких? Наприклад, якщо людина, з якою ти говориш, намагається представити тебе комусь іншому і потім йде геть, це може значити, що вона не відкрита до твоїх зазіхань. Це дуже специфічно. Ти говориш про щось, що могло чи не могло тільки що статись? Та що ти говориш? Чорт, він мене ненавидить. Я дійсно все зіпсувала. Що я маю зробити зараз? Залишити корабель, вибачитись. Червале, вибач, я була такою дурепою. Ні, це я маю вибачитись, це все вийшло досить грубим. Все одно я відчуваю себе погано, я була грубою з тобою та твоїм братом. Ти виглядаєш як хороша відьма. Джем всім розповідає про це, і я їй вірю. Вочевидь, у нас обох є щось, що ми хочемо отримати один від одного, і ми через це не дуже хорошо, хороше комунікуємо. Ага, звучить як правда. Йдем зі мною, я хочу тобі щось показати. М? Окей. Він веде мене до гори? <laughs> Він веде мене до гори? <laughs> Він відкриє двері. Це його кімната? Він відкриває двері. Це його кімната? Чи не марно я сподіваюся, що це трапиться? Ні, це навряд чи його кімната, тому що вона заповнена мерч по... мерч по Демон Гаї? Хо-хо. Це колекція мого молодшого брата і його кімната. Тут так багато рідкісних фігурок. О, цей сет зараз такий дорогий. Ніколи не думала, що побачу його в реальності. Ха-ха-ха, як я і думав, ви двоє маєте багато спільного.
Ці іграшки, о, я бачила їх навколо роками і завжди хотіла потримати якусь. Червале, твій молодший брат – бог. Він був би радий це почути, ти дійсно маєш познайомитись з ним. Ага, я відчуваю себе погано через те, що зневажливо до нього ставилась. Ні, все в порядку, я теж був легковажним. Подумав, що якщо змушу вас обох поговорити, то це до чогось приведе. Насправді, мій брат пізньоцвіт, як і ти. Він інкуб, що не має досвіду. Я хвилююсь за нього. Ось чому ти сподівався, що я переключусь на нього. Саме так, просто що якщо він проведе залишок життя один в обожнюванні своїх персонажів з ігор, це було б дуже сумно. Зачекай, що в цьому сумного? А? Вибач, Червале, але ти не задумувався, що твій брат може навіть не цікавитись сексом чи романтичними стосунками? Може, він пізньоцвіт через якісь причини. У мене є свої, так що я можу його зрозуміти. Ага, знаєш що, ти повністю права, Марципан. Здається, я навіть ніколи не запитував в нього про це прямо. Гаразд, тоді ми можемо це зробити при першій можливості. Може, він щасливий і почувається комфортно з любов'ю до вигаданих персонажів. Так що не будь таким настирливим, не запитавши його, що він насправді хоче. Ага, тепер мені доволі ніяково. Але в тебе були хороші наміри, вибач, що влаштувала тобі лекцію. Ні, мені треба було б це почути, так що, гей, я можу в тебе дещо запитати? Звісно, звісно, що таке? Чому ти насправді хотіла поговорити зі мною? Гадаю, що порада щодо романти... романтики була лише приводом. Ти мене розкусив, хо-хо-хо. Ух, чорт, я мала про це здогадатись. Бути чесною – це занадто ніяково. Бути чесною. Я, я дійсно хотіла твоєї поради, але я не сказала, що я планувала використати її на тобі. <laughs> Ха-ха, це пояснює, чому ти була такою наполегливою. Ти, ти просто дійсно гарно виглядаєш, так що я подумала, боже, вибач мені, так ніяково. Ти така мила, дякую. Я думала, що моє серце було заповнено речами на кшталт дружби, ігор і всього такого. Для мене не мало значення те, що я ні з ким не зустрічалась. Але зараз я вже значно подорослішала, і коли я дивлюсь назад, то відчуваю, що я навіть ніколи не намагалась спробувати.
І я зрозуміла, що насправді хочу це спробувати. Я вирішила, що це щось, що мені потрібно зробити для себе. І я прийшла сюди, аби нарешті отримати свій перший поцілунок. І це все. Це все, що має, що моє малесеньке серце може витримати зараз. Можеш посміятися з мене, з мене, якщо хочеш. Як я можу, це мило, і ти робиш це все на своїх умовах. Мило, ти дійсно смієшся з мене. Просто поцілунок, так? Якщо ти не проти, аби отримати його від мене... С- Серйозно? Серйозно. Тоді, будь ласка. Гаразд, ти готова? Готова, як ніколи. М-м, ніжний поцілунок. М-м, мило, мило. Так, це я маю скопирувати, скопирувати. М-м. Копі, копі, копі. Мило. Це, це, це не було такою великою справою, як виявилось. Задоволена? Так, я досягла своєї мети. Дякую, Червал. Немає за що. Зараз мені треба повернутись вниз. Я маю приймати гостей і все таке. Звісно, так, і я маю вибачитись перед Байзелем за те, що сталося раніше. Ха-ха-ха. Інкуби такі могутні. Я, я можу дійсно закохатись в нього, якщо не буду обережною. Ух! Кінець Червала. Це доволі мило. Хм-хм-хм. Так. Ту-ту-ту. Це трошки менше часу зайняло, ніж я гадала. Давайте ще спробуємо, може, за когось пройти. М-м. Ось і вона. Ой. Е, так. Вечірка, та-та-та. Так, зараз спробуємо пройти а, трохи далі. І може я за ще якусь історію зможу пройти. От цікаво, якщо я, типу, а, одразу, як тільки прийшла, повернусь до столу з закусками.
Напевно, все це було дуже поганою ідеєю. Омг, Марц, куди ти збираєшся піти? Я не можу цього зробити, навіть нічого не сталося, але я вся тремчу і все це таке дурне. Я не хочу цього робити. Вона, типу, сразу, як тільки прийшла, вже сразу здалася, можна так сказати. <laughs> Що? Ти ж була так, так налаштована це зробити. Ем... Так. Це неможливо, не сьогодні. Давай просто підемо звідси. Ні в якому разі ти будеш лишатися на... злитися на мене, якщо я дозволю тобі втекти. Втекти від твоїх почуттів, твоїх романтичних бажань. О боже, замовчи, я передумала, я не збираюсь нікого цілувати, я спокійно проживу решту свого життя без цього. Хей, ти не можеш просто облишити свою мрію. Я викину цю мрію у смітник, де їй і місце. Але ж ти вже тут, ти можеш пройти весь шлях. Я буду твоєю вірною групою підтримки, я не залишу тебе. Джем дійсно хоче, аби я це зробила. Вона її заставляє. <laughs> А, ну-ка, прийняти її допомогу. Бачиш, ти дійсно хочеш цього, чи не так? Обіцяю, це буде весело. Гаразд, роби, що хочеш. Добре, тобі навіть не треба рухатись. Ми просто зачекаємо, поки люди до нас підійдуть. О, цікаво. Шепоче. Демоноледі, що так круто виглядає. Давай, Марц. Привіт! Тут так багато всього смачного, чи не так? Мені навіть важко вибрати. Ага, удачі з цим. Так що, ем, привело тебе сюди? Ах, ем, гадаю, я просто хотіла взяти ще пуншу. Ні, вона мала на увазі на вечірку. Ти подруга Червала? Подруга друга. Я насправді не частина усіх... Е... Ой, не так. Я насправді не частина ух цієї компанії, я навіть не живу поблизу. О, розумію, це перша вечірка, на якій я побувала за все життя. Не говори про себе так жалюгідно. Не переживай, вона просто пожартувала. Круто, м, я зараз піду назад, побачимось. Ага, вибач, що... Це може бути складніше, ніж я думала, хоча не кожен може бути душою компанії. Я відчуваю, наче я заважаю цим бідним людям. Добре, що я не збираюсь, не збиралася знову приходити сюди після цього.
Гей, сюди йде Барвінок. Це крутий хлопець, в нас точно є шанс. Ха-ха, милота. Джем, як довго ти тут? О, не дуже. Давай я познайомлю, до... познайомлю тебе з Марципан. Я поводжу себе занадто пасивно. Якщо я дійсно хочу, аби це сталося, тоді я маю проявити ініціативу, ні веди себе як звичайно. От цікаво, що буде, якщо нічого не робити. Приємно познайомитись, я Барвінок. Я багато чув про тебе. Дійсно? Ха-ха, сподіваюсь, це не щось, за що мені соромно. Ти фанатка тої гри, яка вже... Як же вона називалась? Небо демонів? А, дуже близько, ха-ха. Так, я та Джем іноді разом граємо у неї. Джем та я? Моя дорога. Гаразд, якщо чесно, я шукав собі якусь компанію на сьогодні, так що, якщо ви мене пробачите... Що ти маєш на увазі? Тобі не треба далеко ходити за цим. Ха-ха, Джем, що ти говориш? Ох, я е, підтримую твою відкритість, але краще я не буду втручатись. Давай поговоримо пізніше. Коротше, він, походу, подумав, що вони зустрічаються, і типу такий, так, я не буду їм заважати, вони ж, типу, разом. Краще я не буду втручатися. Гадаю, це один із способів комусь відмовити. Вибач, Марц, Барві досить пристрасний хлопець, так що я подумала, хоча забудь. Я не знаю, чи хочу дійсно намагатися привернути увагу будь-кого, хто сюди приходить. Продовжити це робити, давай спробуємо щось інше. Хм, давайте продовжимо це робити. Марц, у тебе такий вираз обличчя, наче тобі сумно. Я не хочу, аби тобі було сумно. А? О ні, я, я не хотіла, аби це було настільки помітно. Вибач, Джем, тут я просто трохи не в своїй тарілці, але обіцяю, я не здамся. Тоді давай спробуємо ще. Хто знає, кого ти ще можеш зустріти. Гаразд, як скажеш. Уі, Джем тут! О ні, вона дійсно дуже мила. Гей, Штрудель, я вже знайомила тебе з Марципан. Вау, це вона? Джем, я не повністю... Е... Джем, я це повністю одобрюю. Ха-ха, одобрюєш? Як мою найкращу подругу? А? Ми найкращі подруги?
Ні-ні, я мала на увазі, ти одобрюєш Марц у якості моєї найкращої подруги? Ти це мала на увазі? Що? Ні, ви двоє, ви хіба не зустрічаєтесь? Ні-ні-ні, ми просто... Ми дійсно створюємо таке враження. Ось, ось халепа. І всі подумали не про те, що треба. Ха-ха, зрозуміло, чому все пройшло так жахливо. Джем, ми весь час говорили про цю дівчину, що ще усі мали... Що ще усі мали подумати? Те, що ми найкращі подружки, і я всю ніч намагалась її з кимось познайомити. Дійсно? Ох, гаразд, удачі, вона мила, так що я впевнена, що хтось захоче з нею познайомитись. Побачимось, я подзвоню тобі, і ми зможемо зустрітись чи щось таке. Чорт, Марц, вибач мене, я не зрозуміла, що я тільки шкодила, я така тупа. Ти не тупа, все, все в порядку. Ти хочеш додому? Ах, я не знаю. Від цього сьогодні мені соромно до жаху, і я в цілому, в цілому хочу піти, але якщо ти хочеш залишитись, все гаразд, ми можемо піти. Чорт, я так погано себе почуваю, я дійсно облажалась, вибач. Забий, це було досить весело. Дійсно, навіть якщо... Ах, я просто... Просто поясню всім, що ти не моя дівчина, я просто тебе люблю. Типу, дружньою любов'ю, очевидно. Ти не маєш це робити. Я просто не хочу, аби всі це не так розуміли. Ех, е, я притягла тебе до своєї компанії, і вони подумали. Слухай, коли ми підемо до клубу чи чогось такого в наступний раз, я буду просто спостерігати з безпечної відстані. Але люди і це можуть помітити. А, забий, я не хочу більше йти на вечірки чи до клубу, чи щось таке. Вже від думки про це я почуваю себе такою втомленою. Але я не хочу, аби ти облишила свою мрію. Я не знаю, я подумала про це і, може, я не хочу, аби мій перший поцілунок був з кимось випадковим. І якщо я когось поцілую, то, може, краще, якщо це буде хтось близький мені? Що? Типу, якщо ми просто зараз поцілуємось і на цьому все закінчиться чи щось таке.
Я не змушую тебе, просто... Ти, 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 ти серйозно? Якщо хтось це побачить, то ми не зможемо це пояснити. І що? Я не хочу, аби ти була вимушена обрати мене тільки через те, що, все зіп... що я все зіпсувала. Я не вимушена, якщо ти не хочеш, просто відмовся, я не буду ображатися. Але... Ти хочеш? Я... А ти хочеш? Я тебе перша запитала. Я тебе питаю зараз. Ага. Тоді так. Окей. Окей. Тоді я дійсно це зроблю. Прямо зараз? Так, прямо зараз. З- з- Зачекай, зачекай, зачекай. Що якщо це, типу, зруйнує нашу дружбу чи щось таке? Ти думаєш, що хтось з нас дозволить цьому статися? Е, раптом воно станеться ненавмисно. Вибач, напевно, це все занадто складно, я не мала питати. Але я просто не... ще більше все зіпсувала. Давай, будь ласка, просто все забудемо. Марц, зачекай. Це, це дійсно важливо для тебе, і я люблю тебе, і дуже, дуже ціную нашу дружбу. Ось чому я хочу тебе підтримати. Коли ти сказала, що тобі підійде хто завгодно, я подумала... Я гадаю, що подумала, що ти мала на увазі кого завгодно, окрім мене. Не те, щоб я образилась через це, просто, не знаю, я не думала, що можу бути варіантом. Але якщо ми поцілуємося зараз, я, напевне, захочу зробити це знову. І знову, типу, багато разів. Ти зрозуміла? Ох, ем, е, дійсно? Так, Марц, я, чорт забирай, люблю тебе, окей? Ого, це, <laughs> це так мило. Не просто дружньою любов'ю, як бачиш. О Боже, ми були такими дурними. <laughs> О, Господи, не смійся. <laughs> Що зараз? Хочеш обійнятись? Ага. Що це за обійми? Краще б це не були обійми з жалю після того, як ти посміялась наді мною. То це просто обійма, де мій поцілунок? Типу, де він? А. Ні, це я, чорт забирай, теж тебе дуже люблю обійми. Чорт, ми такі лесбійки. <laughs> Це, типу, треба просто так казати в контексті, це якось дивно звучить. Ага. М-м-м. Кінець джем.
Так, це було доволі мило. Мило, мило, мило. У-у-у. Типу, ти ніколи не знаєш, як відреагує подруга чи друг на такі заяви, і тут все доволі добре пройшло. А, мило, мило, мило. <laughs> Добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть е, свої думки, враження з приводу цих поцілунків. <laughs> Дякую за перегляд і всім па-па!